Яку таємницю приховує цей тест? Хелоу, Барбаріскі, N P C – це важливий елемент у кожній грі, і Minecraft – це не виключення. Вони створені для того, щоб ігровий світ здавався більш живішим, але деякі N P C виходили за рамки ігрового світу. Сьогодні я хочу розібрати канал однієї людини, яка ставила тести над N P C, але щось пішло не за планом. Ну і перед початком відео не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Не забувайте за мої жорсткі social media, ну а також можете підтримати мій канал двома способами. Ну і приємних вам барбарісок. Перше відео починається, як і всі. Гравець спавниться у новому світі Minecraft, збирає ресурси та досліджує територію. Спочатку нічого дивного не відбувається, велику частину відео гравець нічого незвичного не помічає. Він будує невелику базу, але коли настає ніч, з'являються перші ознаки того, що щось тут не так. Гравець стає параноїком, бо чує випадкові кроки поруч зі своєю базою. Це міг бути моб, але коли наш гравець припиняє присідання, ми бачимо це. Гравець явно лякається, виходить із гри, і відео на цьому закінчується. Оскільки це лише перше відео, говорити особливо нема про що, окрім гучних кроків. Причина невідома, це міг бути просто глюк. Але це лише початок, тож переходимо до другого епізоду. Відео починається з того, що гравець знову у світі Minecraft, одразу помітно, що він грає на іншій версії, Alpha один крапка два крапка шість N P C TEST. Але повернемось ми до цього пізніше. Гравець показує, як викликати N P C, натискаючи G на клавіатурі. Потім збирає ресурси та ходить світом. Через три хвилини він помічає печеру. Дивно, але гравець просто дивляється у туман біля печери, перш ніж забарикадувати вхід. Ми нічого не чули і не бачили біля печери, то що сталося? Гравець відходить від неї, починає поводитись обережніше, зупиняється, дивиться у випадковому напрямку, наче хтось за ним стежить. Потім ще трохи проходить уперед, зупиняється і виходить з гри. Що він там побачив? Придивившись до відео, я помітив щось дивне. На двадцять сьомій секунді на дереві видно чорну фігуру. Вона спостерігає за гравцем. Це вже реально лячно. Також одним з цікавих фактів, які можна виділити, що версія гри, в яку грає гравець, ніколи не призначалася для публічного доступу від Mojang. В описі сказано, що це експериментальна версія, тому N P C не поводиться так, як зазвичай. Але як він тоді отримав цю версію Minecraft? Епізод третій починається вночі. Це одне із найбільш дивних відео на каналі. Гравець збирає дерево і будує маленьку структуру, у якій спавнить багато N P C. Це спричиняє ефект штовхання через фізику об'єктів Minecraft. І на цьому відео закінчується. Я намагався знайти дивні моменти, але окрім дивного слова to you в субтитрах, нічого дивного. Таємниця лише починається. Четвертий епізод починається з того, що наш гравець знову в тому світі. Ми помічаємо, що він шукає чорну фігуру. Отже, він вже усвідомлює, що з цією версією щось не так. Він піднімається до структури і знову виконує трюк із скупчення N P C. Але щойно він приземляється, ми бачимо це. За деревом стоїть та сама фігура, що й в попередньому відео. Цього разу гравець, здається, помічає її. На жаль, на цьому відео обривається, перш ніж щось встигає статися. Це дуже насправді засмучує, бо виникає багато запитань про цю істоту, але очевидно, це не останній раз, коли ми її побачимо. Епізод п'ятий починається з того, що наш головний герой випадково Місці. Він бере дерево, починає будуватись гору, уважно дивлячись у всі боки. Він знову створює одну із тих структур, але коли її використовує, опиняється в більш відкритій місцевості. Але за кілька секунд ми знову бачимо її. Чорна фігура ховається за деревом. Гравець, схоже, не помічає її і просто йде далі. Через дві хвилини він чує звук печери і виходить з гри. І на цьому відео закінчується. Багато запитань з'явилося після цих п'яти відео, але проаналізувавши п'яте трохи детальніше, помітив дещо дивне. Після того, як ми бачимо чорну істоту, гравець трохи йде вперед, а потім обертається. Спочатку це здається звичним. Але якщо збільшити зображення інших дерев, ми бачимо ще одну істоту. Це не та сама. Отже, їх вже двоє? Чого вони хочуть і чому вони тут? Щось тут явно не так. Епізод шостий має назву «Неправильна генерація», і він дивний з самого початку. Одразу помітно, що з генерацією світу щось явно не так. Гравець просто показує нам, що відбувається у світі. Чорних істот ми не бачимо, але з ландшафтом цієї версії щось не те. Оскільки нічого нового не сталося, переходимо далі. Сьомий епізод починається в іншому світі. Ніч, і щось дивне відбувається вдалині. Гравець іде до місця, охопленого вогнем, і виглядає розгублено. Поруч із пожежею видно невелике джерело лави, але воно не могло спричинити займання. Отже, хтось інший підпалив цей ліс. Гравець повільно спускається з гори, і відео різко обривається. Епізод восьмий дуже дивний, він повністю чорний, на екрані нічого немає, але в описі зашифрований текст. Я розкодував його через Base шістдесят чотири і отримав посилання на приховане відео на YouTube під назвою Why is happening with me? Чому це відбувається зі мною? Спочатку відео починається нормально, гравець щось будує, але раптом ми знову бачимо чорну фігуру. Гравець помічає її і починає панікувати та будує стіну. Його рухи стають метушливими, і нарешті він ставить табличку з надписом What do you want from me? Чого ти хочеш від мене? Як тільки він завершив запис, відео закінчується. Але є дещо цікавіше, у коментарях до відео хтось запитує, що тут відбувається, і гравець відповідає: Я не знаю, Хіко перестав відповідати мені. Звучить доволі дивно, але хто такий Хіко? Я почав шукати відповіді і знайшов деякий ключ. Під цим епізодом є коментар від каналу Хіко дві тисячі дев'ять. Я клікнув на нього і виявив ще вісім відео, які є ключем до всієї загадки. Перше відео на каналі Гіко дуже цікаве. В описі сказано: цю версію Minecraft мені надіслав мій старий друг, Нора Роба. Тут щось дивне. Нарешті ми дізналися ім'я головного героя – Нора. Схоже ж, він надіслав цю ж версію гри своєму другові, і як не дивно, він також присутній у світі Хіко. Це продовжується у другому відео на каналі Хіко. Здається, маленькі печери мають якесь відношення до чорних істот. Наступний епізод – один з найважливіших епізодів на каналі Хіко. Це його четверте відео, і воно дуже моторошне. Хіко копає землю. Під блоком тунель і табличка з надписом We are alive. Ми живі. Хіко повільно йде далі і зустрічає чорну фігуру, що ховається з N P C, схожим на Нору. Але що означає цей надпис на табличці? Решта його відео менш важливі, окрім двох останніх. У них Хіко безперервно просить про допомогу, викладаючи слова з блоків прямо в інвентарі. Ще дивніше, обидва відео закінчуються тим, що Хіко йде до чорної істоти. Це викликає ще більше запитань, чому Хіко просить про допомогу? Пізніше я натрапив на коментарі, написаний іншою мовою. У перекладі він звучить так: N P C TEST, ти знаєш, що сталося з Хіко? І N P C TEST відповідає: Ні, я не знаю, але думаю, йому замінили свідомість. Що ж це все означає? Щоб дізнатися, переходимо до дев'ятого епізоду – розмова з чорною істотою. Епізод починається як звичайно, протагоніст Нора збирає ресурси. Ми помічаємо, що у нього новий скін, бо він запустив гру через лаунчер BetterCraft. Нора ставить табличку «Who are you?» І на диво отримує відповідь через кілька секунд «I don't know». Це дуже моторошно, бо ми навіть не бачимо нікнейму біля цього повідомлення. Розмова продовжується. Хочеш дізнатися своє ім'я та іншу інформацію? Так. Я можу тобі цим допомогти? Думаю, ні, але ти можеш спробувати. Можеш перестати стежити за мною, будь ласка? Не можу. Чому? Не варто. Що ти маєш на увазі? Я не можу сказати. Гаразд, поговорю ще з тобою. Дякую. Ця розмова дає чимало інформації. Сутність не знає, хто вона, і, схоже, вона змушена стежити за Норою, але розмова тільки набирає обертів. У десятому епізоді Нора продовжує говорити з чорною істотою. Він каже, що, можливо, знає, ким є вона. Нора розповідає, що купив свій П К у підозрілого хлопця, і вірить, що саме той хлопець створив цю істоту. Сутність погоджується і потім мовчить, а далі каже: я помітив щось нове. Що саме? Є ще один такий, як я. Він агресивний. Стережись його. Я так і зроблю, ти єдиний, кому я можу довіряти. Перестань рухатись, він близько. Закрий гру зараз. Цей епізод відкриває темнішу сторону історії, з'являється ще одна, агресивніша чорна істота. Наступне відео показує Нору у випадковому світі Minecraft. Він питає, чи тут хтось є. Через кілька секунд вилізає повідомлення. Він не тут. Нора одразу запитує, ти агресивний, але раптом його щось б'є. Нора ображається, але чорна істота каже, я можу зробити ще гірше. Нора запитує про хорошу чорну істоту, і від неї надходить відповідь, я тимчасово його вимкнув. Нора розлючений, але ми починаємо бачити справжню суть цієї істоти. Все починає заспокоюватись, і відео завершується, але в коментарях ми бачимо дуже важливу інформацію. Розробник працював над функцією передачі свідомості. Вона дозволяє переносити розум гравця напряму гру без його дозволу. Були двоє ключових N P C. Майндер – це агресивний насильно перенос свідомість, та навігатор – той, хто допомагає, коли ти вже в пастці. З блогів стало відомо, розробник тестував це спочатку на тваринах, а потім на собі. І одного дня йому вдалося, але він зрозумів, що застряг. Єдиний вихід – Mind Replace – заміна свідомості з кимось іншим. Це, ймовірно, і сталося з Хіко. Він зник після останнього відео. Епізод дванадцять починається вночі. Нора запитує, чи є хтось у світі, і не припиняє кликати ім'я Хіко. На другій хвилині сьомій секунді ми нарешті отримуємо повідомлення від Хіко. І багато нової інформації. Нора, це ти? Хіко, ти тут? Я шукав тебе. Я не пам'ятаю, як я сюди потрапив. Нора пояснює, це скоріш за все через страшного розробника, який зробив заміщення свідомості. Також Нора каже, що перейшов на Windows і тепер грає на Minecraft Alpha один крапка два крапка п'ять N P C Test. Він дивується, чому Хіо зайшов саме на ту версію, а не один крапка два крапка шість, якій усе почалося. Нора пояснює, версія один крапка два крапка п'ять раніше була на його П К. Він її видалив, але якимось чином вона повернулася. Хіко додає ще одну важливу деталь. Ця версія пастка. Він пише у чаті, що страшна чорна істота маніпулювала ним, та кажучи, ти можеш подорожувати через інтернет. Але це неправда.
Нора питає, де зараз перебуває чорна істота. Хіко відповідає, що вона досі у версії один крапка два крапка шість. На цьому відео закінчується. Тепер у Нори є мета – повернути Хіко за будь-яку ціну. Епізод тринадцять – це лише коротке повідомлення від Нори. Хіко не буде пам'ятати про їхню зустріч, і на цьому все. Але останнє відео на каналі найважливіше з усіх. Нора все ще грає у версію один крапка два крапка п'ять. Вона отримала оновлення. Клавіша, що відповідала за спай N P C, тепер називається Transcend Human – передача людини. Нора створює новий світ та викликає N P C, але цього разу з'являється справжній гравець. Цей гравець розгублено каже: «Я не розумію, як я тут опинився, допоможи мені». Він у справжньому шоці. Це не може бути реальністю. Але він все ще не знає, це дійсно реальність. І на цьому відео обривається. Отже, щодо підсумку, ми пройшли крізь цілу історію і побачили, щось тут явно не так. N P C з ув'язненим в свідомості людей майже безпорадні, і все це сталося через розробника, який створив цю експериментальну версію гри. Нора визнає, що зробив велику помилку, і схоже, він не знає, як повернути Хіко і цього випадкового гравця назад. У коментарях сказано, що Хіко наче в порядку, але він досі застряг у грі. Що сталося з навігатором? Хорошим чорним N P C. Можливо, він все ще там. Я щиро сподіваюся, що загадка N P C TEST продовжиться, і що Нора знайде спосіб повернути Хіко назад. Це можливо, якщо він поміняє місцями Хіко з тим самим розробником, який створив усе це. Пишіть у коментарях, як вам ця історія. Ну і на кінець цієї розповіді попрошу лише підписати на Барбаріску з дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Ну і що там ще каже Роді Пакач, як його там?